Ми знаходимося в центрі Святої Параскеви. Це цікавий проєкт, який щойно відкрився. Нам потрібно було виконати завдання, яке не було простим. І ми дуже задоволені тим, як сьогодні виглядає наш медичний центр, тому що дизайн будь-якого приміщення – це в першу чергу меблі. З компанією «Неопол» ми працюємо дуже багато років. Хочу зазначити, що дуже важливо, як співробітники компанії працюють з клієнтами. Потрібно дуже велике терпіння, щоб виконати всі забаганки. В принципі, поставити меблі на восьми тисячах квадратних метрів – це ще той квест.
Компанія реагувала на наші потреби, на наші запити. Відповідно, все було зроблено згідно специфікації, згідно домовленості, тому ми задоволені роботою.
Був дуже професійний підхід. Ми в процесі міняли, покращували деякі рішення. Це все відбувалося дуже швидко, професійно. І так як проект масштабний, було дуже багато робочих моментів. Я дуже задоволений, я дуже дякую за плідну співпрацю, за гарні ідеї, які реалізовані і які виявилися дуже доречні.
Для нас, як дизайнерів, дуже важливо, власне, момент реалізації і того, наскільки концепція потім буде відображатися в реальному просторі, фізичному. І це стосується і якості матеріалів підібраних, і тактильності, і самих форм, наскільки воно все відповідає задуму. Неопол для мене – це величезний професіоналізм, увага, дуже велика відданість і любов до своєї справи.
Неопол – це є ціна і якість.
Комфорт, стиль і функціональність.
Ми рекомендуємо компанію «Неопол» не тільки тому, що вони роблять чудові меблі, ще й тому, що вони ідеально працюють з клієнтами.